Добрий день, діточки! Я вам Олю покажу і про неї розкажу. Ось у Олі голова. Ось у Олі вушка два. Ротик в Олі невеличкий, носик в Олі, даже щічки. Оченята є у Олі, є у Олі також брові. Ручки в Олечки маленькі, ніжки в Олечки швиденькі. Діточки, а у вас є все те, що я розповіла про Олю? Так, у нас теж такі ж частини тіла, вірно. Все у нас з вами є. Скажіть, будь ласка, а ну покажіть мені, будь ласка, де у вас очки, носик, ротик, щічки, вушки? Молодці! А покажіть мені, у вас є ручки? Покажіть мені ліву ручку, а тепер праву ручку. А скільки у нас на ручках пальчиків? Скільки на одній ручці пальчиків? Один, два, три, чотири, п'ять. А на другій один, два, три, чотири, п'ять. Теж п'ять. Молодці. А що ви робите ручками? Так, ми і їсимо, і е, пишемо та малюємо. Так, молодці. А ножки? Є в нас ножки? Давайте потопочемо ножками. Ай, молодці. Вірно, молодці. Наші ножки. Ми ножками бігаємо, стрибаємо, ходимо. Так, а ще в нас що є? А ну-ка давайте відгадайте мені загадку. Було собі два брати, і обидва кандрати. Через дорогу живуть і один одного не бачать. Вірно, це наші очки. А що ми з вами нашими очками бачимо? Все навкруги. Так, все бачимо, все роздивляємось. Так, очки для того, щоб все бачити. А ще в нас що є? Є ніс. Давайте заплющимо очки і понюхаємо. А, що ви відчуваєте? Це запах їжі? Матуся готова? Так? Чи духи? Дуже смачні. А що є ще в нас? В нас є вушки.
А вушками ми що робимо? Ми вушками чуємо, чуємо все, всі звуки. Ми чуємо е, спів птахів, ми чуємо дзвіночок, ми чуємо все-все-все. Давайте зараз пограємо в одну гру. Давайте заплющимо очки, а я вам пограю на музичних інструментах, а ви відгадаєте, що це за інструмент. Заплющили очки. Слухаємо. Що це? Вірно, це бубін. А це що? Вірно, це гармошка. А це що за звук? Так, це ксилофон. Вірно, ви всі дуже добре відгадали, тому що ми все це чули. А тепер загадка ще одна. У темному хліві білі ягнята. Що це? Так, це наш ротик та зуби. Вірно. А що це завжди в роті, а не проковтнеш? Вірно, це наш язичок. Так, молодці. А язичком і ротиком ми їмо, розмовляємо, відчуваємо смаки. А тепер давайте з вами, діточки, пограємо в одну гру. Я, е, вона називається «Скажи, що я роблю». Я говорю вам, наприклад, я співаю, а ви мені відповідаєте. Ви співаєте. Давайте. Я ходжу. Ви ходите. Я пишу. Ви пишете. Я кажу. Ви кажете. Я читаю. Ви читаєте. Молодці! Ви дуже гарно, діточки, справились з всіма завданнями. До зустрічі! До побачення!